Джон Грін "Провина зірок". Книга, яка могла б бути популярною на просторах TikTok років десять тому. Ця книга змушує переосмислити власне життя. Історія про підлітків, які живуть з важким діагнозом, але намагаються це робити наповну. Найбільше мене вразило їхнє бачення смерті, не страх, а бажання встигнути якомога більше. Гейзел і Огастус нещасливі у своїй хворобі, але саме вона допомогла їм знайти одне одного. В фіналі книги я плакала і думала про те, а чи змогла б я так поставитися до власної смерті? Чи змогла б я так вільно і відкрито прийняти цей факт? Книга, яка змушує нас задуматись про те, що потрібно цінувати те, що ми маємо, тут і зараз. Адже ніколи не знаєш, скільки часу нам з вами відведено. Глибоко, пронизливо, сумно і радісно водночас, а ще дуже легко написано. Цю книгу я б порадила усім, хто хоче трошки глибше зрозуміти людей з невиліковними захворюваннями. Це те, що вони не потребують, щоб їх жаліли. Вони хочуть жити нормальне життя, наскільки це можливо в їхній ситуації. І щоб до них ставились як до звичайних людей. Діліться у коментарях враженнями від прочитаного. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні відеоогляди книг.